Добрий день. Сьогодні 9 січня, Полтавська область. Погода дозволяє. Доробляю ту роботу, яку повинен ще осінню був зробити. А саме висадити на саджанці агрус. Як я його роблю? Пригинаю гілки весною молоді. Роблю канавочку, гілку прикладаю, прищіплюю її до землі. От, наприклад, отак. І коли звідси молоді пагони із бруньок виходять, тоді я підгортаю землею, а верхівки залишаю, щоб вони росли. А те, що внизу, те буде там пусте коріння. Ну, от ось такий оце бугорок землі. І тут ось напускало таких пагінців. Я вже тут його от витягую, відрізаю від основного куща і бачимо, що воно попускало коріння. Потім ріжу його на отакі ось шматочки з корінцями. Ну і висадю зразу. І до осені буде хороший повноцінний саджанець. Це доволі просто робиться і ефективно, ніяких заморочок немає. Те ж саме можна було і з жимолостю робити. Теж пригинати. Ну тут виходить, коли кущ вже доволі здоровий. І оці гілочки знизу, коли їх прикопуєш, вони дуже слабо пускають корінці, бо вся основна сила йде на ріст, на ягоди, на жимолость. У агрусові там простіше, там і врожай буде, і саджанці. Тому я роблю тут просто маточний кущик якийсь, який повністю розкладаю. Оце ось нема тут на плодоношення, повністю розіклав його на всі сторони, і воно дає, от дало приріст, теж робиться ж підгортання, і якщо його зараз <clears throat> викопати, то воно буде все з корінцями. Ну, знову ж таки, декілька штук я тут гілочок залишу, щоб знову їх розікласти по сторонах і буде на осінь знову таке саме. Так, ну а по ожині трішки по-іншому. Ну тут можна кінчики прикопувати в кінці літа. От. І воно там пусте корінь. Ну, так як в основному тут іде на врожай, то я по-другому тут зроблю. Відкопую частину кореня, рубаю його на куски і закладаю Просто в землю закладаю, і воно пускає, і виходять саджанці. Ну, таким способом. Ну, деякі ось є зовсім малесенькі пустило. Ну нічого, такі можна просто висадити знов на дорощення. А так за один рік бувають, не доростають деякі, бажано більше, щоб саджанець був, а деякі от цілком і повністю гарні саджанці виходять. Ось таким способом розмножую. А от актинідію теж гілки пригортаю і як агрус ділю на кусочки і от на дорощування. І такі от виходять нормальні саджанці. Тоже доволі просто.